Погодьтеся, що кожен з вас хоча б один раз мріяв потрапити в епоху середньовіччя. Ось в мене сьогодні буде така нагода, тому що ми зараз знаходимося в Акерманській фортеці. І ось вам топ три факти про це місце. Ось бачите цей ров? Ви думаєте, там завжди була вода? Немає жодного підтвердження цього факту. Цей ров був призначений для захисту від ворогів. Також ця фортеця будувалася двісті років. І це найбільша фортеця в Україні. Акерманська фортеця – одна з наймогутніших та найцікавіших фортець півдня. Її прекрасно збережені мури, що височіють над темними водами лиману, і нині вражають своєю величчю та неприступністю. Фортеця стоїть на скелястому березі Дністровського лиману, на місці Тіри. Найбільш давньою є цитадель, споруджена в другій половині тринадцятого століття. У плані це чотирикутник з чотирма наріжними круглими баштами. У південній оборонній стіні цитаделі влаштовано в'їзну браму, а на замковому подвір'ї розташувалися пристійні житлові корпуси та каплиця. На території Акерманської фортеці є дівоча вежа. За легендою кажуть, що тут батько замурував свою неслухняну доньку. Чи так то воно насправді? Без екскурсовода нам не обійтись, тож ходімо.
Ми з вами зайшли на територію фортеці і знаходимося біля дівочої вежі. Вежа дівоча дуже цікава, має легенду має.
Коли батько зрозумів, що донька не хвора, а просто жорстока, він залишив місто на вельмож. По приїзду батька Тамара вирішила схитрити та попросила у нього кошти на будування церкви. Але побудувала не церкву, а ось цю фортецю. Дізнавшись про це, батько не простив доньки такого вчинку та прокляв її. В результаті чого Тамара заснула, і батько попросив замурувати її заживо в стінах цієї вежі. З тих пір вежа носить назву Дівоча.
Тут лунають дуже такі моторошні звуки. Наші місцеві жителі бояться по фортеці вночі ходити. Опівночі тут або ви- вітер виє, або Тамара плачеть, або це просто, дійсно, просто легенда.
Акерманська фортеця – один з найкрасивіших туристичних об'єктів України. Кожного дня з понеділка по п'ятницю тут проводять екскурсії. Ціни на вхід доволі доступні. Дорослий квиток коштує вісімдесят гривень, дитячий – сорок. А для тих, в кого є місцева прописка, ціна на вхід складає десять гривень за дорослого та п'ять гривень за дитину. Також є два види екскурсій – оглядова та тематична. Ціна першої складає триста гривень, тематична коштує чотириста гривень за групу, групи до двадцяти людей. Також для тих, хто хоче повністю поринути в епоху середньовіччя та відчути себе героєм того часу, є місце, де можна постріляти з лука та арбалета, поїздка верхи на коні і примірка лицарських обладунків з мечем та тематичних суконь, в яких ходила сама Роксолана.
І хто я така, щоб не скористатися цією нагодою та не одягнути на себе сукню, подібну вбранню самої Хюррем Султан? Здається, я вже в повній мірі відчула себе султаншою, яка прогулюється подвір'ям свого палацу в очікуванні султана Сулеймана. Територія Акерманської фортеці настільки велика, що за час нашої екскурсії ми находили більше восьми кілометрів. Але це місце настільки вражає своєю величністю та магічністю, що на втому увагу навіть і не звертаєш. А це коштовна копія корони Хюррем Султан. Вона розшита золотими нитками. Бачимо, що вона охороняється, знаходиться під склом. Примірити її, на жаль, не можна. Поруч біля корони Хюррем знаходиться ще корона султана Сулеймана Першого. Вона теж коштовна і вона з справжнього золота та срібла. А я схожа на Хюррем Султан? Ну, хоча б спробувала. Відомо, що Роксолана була сильна та войовнича жінка і вміла дуже влучно стріляти. Ну, чим я вам не Роксолана? Середньовічна фортеця зберігає в собі ще чимало цікавого й незвіданого. Познайомитися з ним ближче можна, відвідавши цю пам'ятку історії та містобудування, розташовану майже за дев'яносто кілометрів від Одеси. Сьогодні нам вдалося в повній мірі зануритися в жорстоку та романтичну епоху середньовіччя. Знаходячись тут, відчуваєш себе не просто туристом, а частиною цього місця. Сподіваюсь, нам вдалося передати всю величність Акерманської фортеці. Ну а я з вами не прощаюсь. Побачимось на Одеса Лайф.